Добрий день. Сьогодні ми ведемо наш репортаж з Харкова, площі Свободи, біля будівлі Каразінського Харківського університету, де незабаром буде старт нашої експедиції на остров Гельголанд, присвячений сто сімдесятип'ятиріччю з дня народження випускника нашого Харківського університету, видатного вченого, біолога, лауреата Нобелівської премії Іллі Мечникова. Перед нашим виходом ми вирішили зробити у цю прекрасну таку пору бабиного літа невеличку екскурсію по пам'ятних місцях, пов'язаних з Іллею Мечниковим, з його перебуванням на Харківщині. І ми вирішили стартувати від будівлі нашого Харківського Каразінського університету. Наша наступна зупинка, локація – це будинок, старий будинок біологічного факультету Харківського університету Каразінського. Ви бачите, це біля мене бюст Іллі Мечникова в вестибюлі цього старовинної будівлі. І в ньому працювали видатні біологи, послідовники і люди, які вчились, учні, вчились у Іллі Мечникова, вони працювали і продовжували його справу в двадцятому сторіччі саме в цьому славетному будинку, з якого вийшли дуже багато фахівців, біологів, які працюють по всіх країнах світу. Зараз ми знаходимося біля центрального корпусу Харківського Каразінського університету, де навчається багато тисяч студентів з десятків країн світу. За моєю спиною пам'ятник засновнику Каразінського університету Василю Назаровичу Каразіну, який заснував університет в тисяча вісімсот п'ятому році, і до цього часу це навчальний заклад є одним з найбільших і найпотужніших на теренах Східної Європи. Біля будинку центрального корпусу Харківського Каразінського університету ви бачите меморіал е, нобелівських лауреатів, які вчились і працювали в нашому університеті. Ви бачите лауреата Нобелівської премії Іллю Мечникова, вам відомого біолога, е, фізика лауреата Нобелівської премії Льва Ландау і лауреата Нобелівської премії з економіки Семена Кузнеця. А зараз ми знаходимося у дуже цікавому приміщенні. Це старовинний будинок Харківського ветеринарного інституту, де разом з навчанням, паралельно з навчанням у Харківському університеті, молодий студент Ілля Мечников починав свої перші кроки в лабораторії професора фізіології Щелкова. Це в ветеринарному інституті. І ми бачимо на, тут, тут на меморіальній дошці є вказівка, що в роки навчання в тисяча вісімсот шістдесят другому — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в лабораторії Щелкова працював великий російський вчений Ілля Ілліч Мечников. Це така меморіальна дошка, котра була відкрита в двадцяті роки прошлого сторіччя. І вона має дуже цікавий, цікаву історію і зараз знаходиться в музеї цього ветеринарного інституту. А зараз ми знаходимося в центральному саді міста Харкова. Це бувший університетський сад, знаходиться поряд з нашим університетом Каразінським. Цікаво, як це пов'язано з ім'ям Іллі Мечникова. В роки навчання його в Харківському університеті цей сад вже був на цьому місці. І саме тут, у цьому саді, була дуель за честь харківської гімназистки. Вступився Ілля Мечников, його брат, теж видатний вчений професор Лев Мечников. І вони з іншим гімназистом бились на дуелі за честь ображеної дівчини, гімназистки з Харківської гімназії. Ілля Мечников був. Оце було якраз цим дубом десь, дуже старовинним. Це був десь період його навчання в Харківській другій гімназії. Лев Мечников і Ілля Мечников були люди е, дуже великих принципів і моральних якостей. Ще одна дуже цікава локація пов'язана в Харкові з іменем Нобелівського лауреата Іллі Мечникова. Ви бачите пам'ятник Іллі Мечникову. Це інститут мікробіології і імунології імені Іллі Мечникова. Це бактеріологічний інститут, відкритий в Харкові після того, як учні Іллі Мечникова повернулись з навчання в Парижі в інституті Пастера, де вони оволодівали всіма методиками мікробіологічних, біологічних досліджень біологічних об'єктів. І після свого повернення вони зробили такий інститут. Це теж консультував його спорудження Ілля Мечников, харківський архітектор Олексій Бекетов. І в цьому інституті почались практично дуже важливі з практичного значення наукові дослідження і практичні дослідження по ліквідації великої кількості інфекційних захворювань того часу. Тут була і Пастеровська станція, де імунізували людей від сказу, які були заражені цією небезпечною хворобою. І дуже багато епідемій були задавлені учнями Іллі Мечникова. Всі знання і всі можливості, методи імунологічні, методи мікробіологічні для того, щоб підставити під контроль небезпечні хвороби: чуму, туберкульоз, холеру, брюшной тиф, малярію, інші. В даний момент ми знаходимося на вулиці Університетській. Це дуже старовинна вулиця центру Харкова. Перша локація Харківського Каразінського університету. Він починався тут, і вулиця якраз отримала цю назву. Тут недалеко мешкали Мечникови, недалеко від університету, в нижній часті Харкова, біля Благовещенського собору. В цьому університеті якраз знаходився факультет, естественний факультет Харківського університету, котрий в тисяча вісімсот шістдесят другому році поступив юний Ілля Мечников після закінчення другої Харківської гімназії. Перед будинком Харківського університету тут теж є меморіальна дошка, присвячена Іллі Мечникову. Це старовинна будівля, перша будівля університету, в якій по цим сходинам піднімався і опускався на землю студентом Ілля Мечников. В цьому будинку починалась історія нашого Каразінського Харківського університету. Тут вчився Ілля Мечников, і це була центральна споруда, в якій дом губернатора, в якому було розташовано університетські факультети Харківського університету. Будівля бібліотеки Харківського університету, вона функціонує, це відділ рідкої книги, це університетська церква, вона зараз на реконструкції. І внизу ми бачимо перспективу університетської вулиці, по якій крокував Будучий Нобелівський лауреат Ілля Ілліч Мечников. Отака невеличка екскурсія, вона охоплює тільки ті місця, котрі можемо побачити у Харкові. У нас ще є місця, пов'язані з історією сім'ї Мечникова в його садибі, там, де він народився, це панська садиба в селі Панасовка, нині Мечникова, це Куп'янський уїзд був. Там народився Ілля, і там перші його були кроки по нашій харківській землі. Там він побачив усю красу нашого Слобожанського краю, і там сформувалось його дуже таке погляд на природу, на життя, на тваринний світ. І цей його досвід, безумовно, став тими цеглинами, котрі були потім їм використані при створенні унікальних гіпотез, унікальних теорій, за котрі він в тисяча дев'ятсот восьмому році отримав Нобелівську премію. Дякую.